Друзі, всім привіт! Слава Україні! Так, хочу розповісти про те, як допрацювали ручний газ. О, дивимось. Взяли пластину, тут стоїть пружина. Ну, виходить, щоб тримала ручний газ. Потім взяли четверку проволоку, зігнули, щоб виходить, ось дивіться. Потягнув і воно тягнуло, ну, виходить, щоб газував він. Ось воно скидається. Ви скинули і свободно ось цей рычаг, бачите, ножним нажимається. Ось ножний педаль. Ви як нажимаєте, воно вже не тягне ось ручний. Все, дивіться. Той свободно ходить. Так, взяли такий виходить був як вона? Проволока, чи як вона там рубостінна, так? Взяли її, потім обточили і забили трубку на цей вал. Потім, коротше, щоб не випадало, взяли шплінта. Ось дивіться, все воно, ну, не виходить сюди, все воно зашплінтовано. О. Також взяли, дивіться, дві трубки, щоб виходить розрізана вона. Може покаже камера. Коротше, ця держить, щоб туди не йшло. А ця вже виходить більшим діаметром, щоб ось, бачите, воно грає. Так, далі йде тяга. Тут проволока тройка. Взяли менший діаметр, щоб тягнуло ось цей, що коло мотора йде, газульку, пластину цю. О. Думали зразу тут, але заховали, щоб воно тут, ну, по красоті було. Заховали за защитою. Так, ось воно. І ось сюди чіпляється. О. Ножний газ тут також. Тут проволока вісьмерка глибина. Бачите, заварена до труби заварили. Тепер вісьмерка проволока вигнута. О, і приварена ось така п'ятка. Раніше, коли був тросик, воно постійно клинило. Газулька стояла ось на цьому місці. Постійно тросик як клинив, виходить, і не можна було нажати на ножний газ і блокувало ручний газ. Ось дивіться зараз як пальцем легесенько. Дивимось сюди. Бачите? Так що, хто має бажання, переробляємо. Що поставив ось цю пружину, вона виходить, ось як я нажимаю газульку, воно вертає під педаля. Бачите, я нажав, воно вернуло. Пустив, откинуло. Так, ручний ось так, ще раз показую. Такий зробили барашку, поставили. О, ось дивіться, це ручним вижимаю. Ось дивіться, як вижимаю ручний. Педаль так само.
Так що, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки. Звісно, не сильно так добре зняв вам, бо трактор під навісом, воно не сильно качество. О, а на дворі, звісно, у нас болото, хлопці. Так що якось так. О, це виходить просто, поняли, як конденсат чи що воно там з мотора. Погода їдка, та й воно це буде вже на весну, як говориться, помиється, ну, до роботи підготовиться. О, так що якось так. Поки що ще стопи не ставив, бо немає часу, на щоб його зробити. Постійно десь якась робота. Так що якось так. О, це все вже до весни, та й будемо бачити, бо не знаємо, що буде далі. Так, по резині там є запитання, задавали. Бачите, ще резина в нормальному стані. О, це резина Агро Фермер. Так, 6,0 на 16 стоїть. Германська написано, бачите, Германія. О. Ну, в принципі, була вона, коли я купував, 1350 гривень скат. На даний час вже 2,5 чи що я бачу, 2600, ну, коротше, ціни пішли добре. Ну, що я можу сказати? Знімає Техноворон також про ці тракторці. Багато там про площадки розказує, яка ціна, туди-сюди. Ціни, звісно, на них вже пішли сильно, сильно вони дорогі. 100 тисяч за такого трактора, я не знаю, чи вигодно його купляти, чи ні. О, воно то може і вигодно, але як я купляв його за 50 тисяч, це було ще до ну, мирний час, так, то 50 тисяч я в нього вклав, і за цих 5 років десь приблизно тисяч 20 у нього ще було вкладено гроші. Це ремонт коробки, ремонт двигуна. О, також резина вже 2600 на теж це вкладання коштів. О, тому якось так. А зараз купити його за 100, і він, якщо не розраховувати на нього роботи, то думайте так, що наперед ще 10 тисяч треба буде в нього вкласти. Бо по-любому щось в цій коробці, як не подшипники, то ще щось. Воно все пішло в два рази ціни на запчастини. Якщо, наприклад, я брав подшипники у двигун, один стояв 300 гривень, а другий стояв десь 275 гривень. Це що 211. О. На даний час вони вже дорожчі.
Ну, а по коробці так само. Там шестерні і все, оце воно вже подорожчало. Якщо така коробка стояла 12-13 тисяч, зараз 24 тисячі отака коробка, як у мене. Ну, до мототрактора. Ну, я там продаю, я не знаю, чи ціни помінялись, я що показує 16 тисяч, але можливо, що ціни не зміняні, залишились по старі ціни. Так. Ну, хто має бажання, ставимо лайки, пишемо багато коментарів, буду відповідати. Так, всім миру і добра, до побачення.